Так, друзі, у нас у продажу з'являється Nissan Rogue, дві тисячі сімнадцятий рік випуску на повному приводі. Звісно, автоматична коробка передач, оригінальний пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, е, двигун два з половиною літри газ, бензин. Автомобіль обслугований на гарній зимовій гумі, на звичайних штампах по косметиці. Так, автомобіль з Америки, є у нас косметика, але зовсім мінімальна. По лівій стороні дві водійські двері, чисто другим шаром, без шпаклівки. Зараз покажу е, багажничок. Ось такий у нас об'ємний багажник, шторка на місці, докаточка на місці, все як має бути. Є камера заднього огляду, є у нас тонування скла. Дуже гарно виглядає автомобіль по салону. Салончик у нас текстильний, в гарному стані, салончик доглянутий, ева коврики, встановлені чохли на сидіннях, чорна стеля, по дверним картам без зауважень від слова зовсім. Так, у нас більш базова комплектація, є всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, спорт-режим та екорежим, блокування повного приводу, датчик газу, мультикермо, круїз-контроль, сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, помилок на приборці немає, працює двигун рівненько, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, є кондиціонер, кондиціонер заправлений, працює, автоматична коробка передач, спереду також в гарному стані салон, також чохли на сидіннях. Друзі, дуже гарний автомобіль, повний привід, встановлений газ, гарний пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. І ціна, ціна даного авто чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Дане авто вже в продажу, компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.